І всім привіт, друзі! З вами знову я, Bogdan LIKE. І це повстання кукурудз проти мелонів. Що ж, а ми не будемо медлити, зразу почнемо.
Що то я вже втомився тут стояти. Даже не знаю чого. Я теж. І не бачу смислу. На нас недавно яблуки напали. Ми ж їх відбили. Согласен. Але мені кажеться, що сьогодні щось буде теж зв'язане з якимось повставанням. Мені теж так кажеться. Я вже тут задовбався стояти. Подождіть, братани. Га. Давай я піду провірю, хто там. Ну іди.
Йопересете.
Получай, підар ебучий. Ой, блядь. На, получай, підар. Получай. Ну що, наївся свинця, падло?
Братани,
Що?
Мені кажеться, що він помер. Мені так теж кажеться.
Слухайте, давай я піду провірю. Іди. Йопересете. А! Чуть на міну не попав. Фух. Йо-моє! Ай! А! Йо-моє! Хто міни розклав? Все, я йду туди. Я йду туди, я йду туди, я йду. Я зразу буду стріляти на поражение. Так. Ей, ви хто такі? Не отвечайте, не получайте! А! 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 Йопересете! А! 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 Йо-моє! Я зараз буду відкривати огонь, якщо він сюди підійде. А. Клас! У нас тепер немає ні гранатомётчика, ні нікого вже нема. А ми, по-твоєму, хто? Не люди. Дуже смішна шутка. Ну все, пацани, надвигаємося до них. Погнали! Оп! Ай, мої ноги! Вони дуже болять сильно. Мої ноги. О, міну. Міну обступила. Ай, ноги. А. Ей, ти хто такий? А ну руки вверх! Пішов ти нахуй!
Ну, пожалуйста, умер від гарячості пола. Ё-моё, мій здох. А, больно. Получай. Тварь. Я тебе зараз уб'ю к чертам. Ты чё? Офигел? Скотина. На. І його. Так, ну, треба якось. Ну, А! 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 Ё-моё. Їдь, їдь, танк, їдь! Пожалуйста. Отлично. А! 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 Отлично. Все. О. Ё-моё. Пацаны, я иду туди. А! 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 Ё-моё. Це що? Це що за вонючка? А! О! О! О. Ну клас, ще один розбився. Ну, отлично просто. А, Фух. Получайте ви, смердючки. О, тут 120 міна лежить. Ловіть, ловіть, смердюхи. Нет, нет. Ёп. Надіюсь, хоч одна попала. А! Ну все, вам капець. Я до вас зараз прийду. Я з вас фарш зроблю. Ви поняли мене, тварі? Так, де моя бомба? О, ось то вона. О, ловіть. Все, активирую. Ё-моё, його треба переїжджати. Переїжджай. Їдь, давай, давай. О, чорт! А! А, нет, нет. Ё-моё!
Група номер 2.
Тук-тук-тук, ми прийшли з миром, відкривайте. Хто це такий? Впусти на його. Опа, відкрив. Получайте! О! А, твою мать! Ё-моё! Ты чё? А, а, а. Ё-моё! Забери патрона, скоріше!
А я буду по ним стріляти. Я не відкриваю двері, я буду в нього стріляти. Відкриваю, відкриваю, відкриваю. Я зараз вилізу. Получай! Получай, скотина! Давай! Ліпо, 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 ліпо. Ой, патрони. Так, все, я виліз, я виліз, я зараз їм. Я твою матінку! На, на! Фух, біжу, біжу. Фух, вибіг. Зараз я вам покажу, де раки зимують. Ей, ти хто такий? Я дід Піхто. І зараз я тобі знесу намордник. Ау, чорт, не попадаю. Як тобі попасти в морду? Ё-моё, нет, кину гранату. Так. Лови, падло! О, чорт, ні, ні! <laughs> Рвануло! А, а! Я тобі зараз помщусь! Я! Получай, скотина! Стоять! Стоять, ти туди не пройдеш! Не пройдеш! Ха-ха-ха! Хрен тебе! На! Получай! На! Чого ви стоїте? Стоїте та пеньком? А ну йдіть в бій!
Обязательно йду. Ну йо, пересете. Фух. Іду, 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 іду.
Я зараз вам покажу, тварі, де раки зимують. Ви мене поняли? Чи не поняли? А ну йдіть сюди, скоти вонючі. Я! Получайте! О, а, цей вже здох. Хоп. А! Фух. Активируй пулемет! Щоб він якщо попаде під кулю, то його зразу кокне. Ах, хрен. Я під кулю попаду. А, а, ні, я загорівся.
Ще перед смертю щось встигну зробити, я думаю. Ей, ей, стій! Стояти! Активируй пулемет! Все, я бежу! Я бежу! Эй, пулеметчик, пулемет выключи! Хорошо, выключи! Все, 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 все. Все, выключи. Я бежу в баню! Уа! Ё-моё. Відкриваю двері.
Ану, пішов звідси.
Не піду, тварина! Я тебе зараз уб'ю, падло! Ти чо, скотина, охуел, блядь? Получай! Говно! Иди нахуй! Ё-моё! У нас всі згоріли. Це капець. Іду в бой! А то зараз я помру тут. Ну, без смислі. Без смысла. Оп, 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 оп. Так. Опа. Ё-моё, де патрони? Патрони де? Патрони де? <laughs> А патронів вже там ніколи не буде. О, о, о. Скоріш, скоріш, поки я ще время, поки я можу ще забрати патрон. Так, де патрон? Патрон, патрон, патрон. Може, ще встигну заправити його і убити його, поки від кровотечі не помер. Фух. Ё-моё, де мої бінти, де мої бінти? Фух, ось до вони. Тварина, я тебе зараз уб'ю, ти поняв мене? Пішов в жопу! От падло. Ненавижу таких. Фух, вроде бы ми побіждаємо поки що. Слухайте, хтось позвіть тут цей взривальчика, ну гранатометчика. Ок. Я вам зараз покажу, де раки зимують. Тварі. Ох, ё-моё! Походу, не гранатометчика привели, хоч би мені не здохнути.
А ну-ка, ще запущу по ним ракетку. Опа. Хрена. Ёперный бабай! Ёшкин дрын! Ёшкин! Ё-моё! А! А! Ё-моё! Ми всі зараз підірвемось! Біжу! Взривати цих тварей! Фух. Ёперный бабай! А! Ё-моё! Зараз я їх уничтожу, тварі. Ей, ви, скоти, получайте! Зараз получите. Раз, два, три і при! Ёперный бабай! На танка зламав! Включай пулемет! Включаю! Ах ти ж рукожоп! Сраний! А! А! Получайте! Я встигну! Я встигну! Получайте! Ё-моё, він нас уничтожив! Ну все, мене це все дістало. А тепер, як коли повставали тикви, я активірую кнопку ядерного сброса. І на їхню столицю буде скинута ядерна бомба. Ну що ж, на счет три я взірву нахрен всю їхню землю. Раз, два, три. Так, я президент Кукурудз, і мені треба вигадувати новий план, як нападати на цих мелонів. Ну, нову атаку делать. Ну, щоб вже точно ми виграли, а то той раз, ну, якось у нас не вийшло. Ладно, зараз тут напишу код і нашлю його армії, де вони будуть по цьому коду атакувати цих пауд.
Ну що ж, друзі, з вами був, як завжди, я, Bogdan LIKE, і всім пока-пока!